Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. І поки чистять ковзанку, ми сьогодні на ковзанці приїхали в Лавіну подивитися на ціни в вихідний. Приїхали подивитися, чи працює сніж, снігова гірка, чи накидали вже снігу. Потім я змонтую відео і вам всім покажу. А зараз, е, поки чистять ковзанку, і ось зараз буде ще машина, і вона поїде далі. І поки, е, ну, оскільки тут холодно, то, звичайно, шапку треба вдягати, е, рукавички треба вдягати, і курточка повинна бути. Е, сніг ми побачили тільки там, де, от як почистили ковзанку і вивозять туди на вулицю, отам є сніг. Друзі, е, Лєка, доброго вам дня, чудового настрою, вихідні чудові, розкажіть, як у вас, яка погода?
Сейчас он весь беленький станет.
У нас погода сіра, і тому саме найкраще відчути е, прихід або наближення Нового року та Різдва – це е, сходити на ковзанку, де є все-таки лід. І сьогодні ми попали якраз, е, хочу вам розповісти, класно, приїжджайте, приїжджайте на ковзанку. І е, я не один раз казала, що ковзанка, і ще хтось є у мене. Вітаю вас, вітаю. На жаль, треба вдягнути окуляри, побачити, хто це такий. А, вітаю вас, бажаю вам чудового дня, чудового настрою. І е, ми сьогодні на ковзанці. Задавайте, друзі, питання. Е, півгодинки є, поки її чистять. Далі поїду на ковзанах. Лід гарний, так, лід чудовий. Лід насправді дуже чудовий. А особливо зараз він буде, ви подивіться, скло. Як скло. Потім я зразу ще не відключуся, коли ми закінчимо, зараз всі підуть. Людей, друзі, не дуже багато. Зразу хочу вам показати, е, такі, як минулі роки, було таке, що дуже багато було людей. Ми стояли дуже довго в черзі в касу, на касу. Е, сьогодні в черзі на касу я не стояла. Давайте трішечки про е, ціни зараз вами, вам розкажу. Е, лід, що от година катання на, лю, на льоду, на льоді, на льоду, так. Молодчинка, що розмовляють українською. Дякую, дякую вам. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. Дякую велике, мені дуже подобається е, розмовляти моєю рідною мовою. І насправді чудово. І що хочу сказати, ми нещодавно говорили з чоловіком, що раніше Дніпропетровщина, це ми сюди м, приїхали більше ніж двадцять п'ять років тому. І тоді Дніпропетровщина була вся російськомовна. Я навіть е, говорила російською, російсько-українською, ось так. Зараз же переходять більшість, особливо молодь. Молодь переходить і говорять, ну, ми знаємо чому, друзі. Якби не полетіли на нас ракети, я думаю, цього б не сталося. Але сталося те, що сталося. Мова в нас чудова, красива і, е, і звичайно, звичайно, дякую вам. Друзі, про каток, про каток, про ковзанку. Друзі, сьогодні ми попали в вихідний день. Е, людей на касі було не дуже багато. Е, вихідний день, е, годину, е, година на ковзанці. За молоддю майбутнє, так, за молоддю майбутнє, тому, е, звичайно, молодь у нас класна і крута. Вони молодці. І ми бачимо, наскільки, наскільки молодь передова. Звичайно. Сьогодні ви звідки? Лека звідки? Лека, ви звідки? Напишіть. Напишіть, отак, Лека, звертаюся до вас, напишіть, будь ласка, ви звідки? Я підтримую це запитання, а далі буду говорити про ціну. Значить, що касається ціни. Мабуть, пішов десь Лека, а можливо, він далі до нас іще приєднається. Хотілося б. Що касається ціни, в буденні дні двісті двадцять гривень час, година катання на льоду, а в вихідні дні двісті шістдесят. Сьогодні я заплатила двісті шістдесят за годину катання. Але треба ще знати, що в тринадцять, в п'ятнадцять і в сімнадцять лід е, чистять. Тому що вихідний день багато, тому через дві, е, багато людей, тому через дві години. І зараз він у нас буде чудовий, як скло. Чудовий, рівний лід. Мені подобається тут ковзанка велика, спортивна, дуже багато тренерів. Е, якщо ж немає своїх ковзанів, то година катання також коштує сорок гривень. Якщо немає своєї карточки лавина, тут така карточка спеціальна лавина, е, зараз, зараз покажу, покажу. Ось така, друзі. Ось така карточка. Якщо немає карточки лавіни, то е, вона також стоїть сорок гривень, коштує сорок гривень. Потім, е, потім надалі в мене вже цій карточці, мабуть, років десять, якщо не більше. Стільки, скільки я катаюся, мабуть, на ковзанах. А на ковзани я стала Зразу читаю, недешево, двісті двадцять гривень. Так, так. Е, е, ну, ну, виходить так, але, друзі, е, мені здається, краще платити по двісті двадцять гривень чи двісті шістдесят. Або ж, або так, ось замерзне скоро, замерзне Дніпро, замерзнуть, е, ставки, і підемо, і підемо кататися, і підемо безкоштовно. Хотіла показати на цих, поки лід застигає, всі розминаються, і хто робить розминку, і оці хлопчики тільки що скакали, але коли я повернула на них, е, камеру, вони пішли. Е, година катання на, на ковзанах орендована сорок гривень. Якщо брати тренера, там погодинно йде, я сфотографувала, від трьохсот гривень, мені здається, тренер. Тренера, звичайно, беруть, беруть маленьким діткам. І про емоції. Хочеться, друзі, про емоції. Е, Задавайте питання, задавайте питання, підтримуйте, але я зразу скажу про те, про що я е, зараз запланувала. Емоції. Друзі, я бачу два лайка, дякую вам. Емоції неймовірні. Я почала кататися на ковзанах після п'ятдесяти років, так, так, десь так. Е, в мене не було часу, е, в мами не було грошей мені купити ковзани в ті часи, потім не було часу, е, робота, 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 і, і оцей клубок хвороб виховала, так, а саме головне це судинні хвороби. І я зрозуміла одне, я зрозуміла одне, що коли я стала на лід, в мене стало менше. Я каталась тільки в дитинстві. Так це добре. Це добре, що в дитинстві ви каталися на ковзанах. Значить, ви знаєте, як на них ставати, як на них їхати. А мені, о, вже всі поїхали. А мені приходилося ще е, оцим чоловічком, так, е, е, зрозуміти, як на них стати і поїхати. А це ж, представте, а це ж мені було уже за п'ятдесят. Але зрозуміла, стала, поїхала. До чого веду, що, друзі, мене стала менше боліти голова, мене стала менше вона крутитися. Ну, одним словом, зарядка для нашого вестибулярного Для нашого чоловічка або для вестибулярного апарату. А я зараз займаюся дивовижною йогою. Це класно. Класно, йога — це класно, я теж думаю над цим і також піду. Друзі, ну, уже всі виїхали на ковзанку, я теж хочу покататися, тому я пішла е, з вами. Всім вам пока. Я дякую за підтримку, дякую за те, що ви були зі мною. Ви чудові, класні, кататися чудово. Далі я викладу відео, тому, е, тому подивитеся на всі ціни, на те, що ще гірку не насипали, і на ковзанку. А зараз я переключу і, і кажу вам всім пока. Але ще, на жаль. А, <laughs> каже, ви не дочитали. Я не дочитала, я потім дочитаю і обов'язково прокоментую, е, але ж просто без окулярів. То це, кажете, гумор був. Це чудово. <laughs> Так, я пішла кататися. Я дякую вам за, за те, що ми з вами спілкувалися. Дякую, що мені було з ким. На жаль, Лека побіг кудись, з нами не говорив далі. Ну нічого. Доброго вам дня, чудового е, настрою і всього-всього найкращого. Отакий чудовий ліс. Зараз я вийду, якщо мене знімуть. Не бачу, зніме мене хтось чи ні. Пішла я, друзі. Я теж пішла, але я з вами вже попрощалась. Я не буду на зв'язку. Так, я пішла. Ну, підійде. Пішла я. На п'ять, ще на п'ять хвилин затримаємося.
М.
Покажете.
Так іди, чо.
А там така черга, що страшне.
Дніпро займаюся, займаюся, все собі.
Я думаю, ви де? Де ви, де ви? Мене пропустили як, е, як старшого віку. Пропустили мене без черги. Так що іноді добре бути і в віці. Все, ну що, чудово, дуже класно. Всім бути в позитиві, в гарному гуморі. Дякую вам за те, що були зі мною, друзі. Пока-пока!